Понеділок у розпалі, друзі, привіт! Сьогодні зранку тільки легенький шорцик, як курей годувала з рук. От, а далі там робота, не було там що особливо такого показати, розповісти. От, а зараз, як не дивно, по роботі уже я на кухні. На мені сьогодні кухня, чого я дуже, дуже не люблю, але де від того дінешся? От, е, готую. І от ще, можна сказати, не приготувала, саме починаю, а я вже стомилася. Стомилася, поки ось цього опецька по, е, поскубла, посмалила. От зараз буду розбирати. Сьогодні він повністю на мені, то зазвичай у мене Юра, він мені посмалить, він і розбере, він, якщо схоче, то запече у духовці там чи, чи в рукаві, чи у фользі, як, як йому там собі заманеться. От, а сьогодні, сьогодні цей опецічок на мені, слимачок, тому що Юра в мене зайнятий, я трішки згодом покажу, що він, що він робить. Сьогодні він у мене робить одну важливу роботу. От, ну, а від цього слимачка руки зболіли, тому зараз хочу розібрати і хочу підважити, що, що в нас цей качурик наїв. Це качурик, качур. Так, значить, зараз я цю тушку без, без лап, без голови, тому що лапу голову ще потрібно до пиття доводити. Там всередині тільки печінка, серце і шлуночок. І зараз я його запихну у кульочок і зараз хочу подивитися, скільки він натягне на вагу. От, голову лапки я не викину. <laughs> Я коли, коли лінувалася, то викидала. От, а останнім часом я не лінуюся, тому я буду використовувати для холодцю. Ну, ого, так. Дивіться, ну, три двісті п'ятдесят тушечка. Без голови, без лапок. Качурик, шипунець, мускусний. Ну що, ось така славна мисочка м'яска. Зараз воно ще, вже я його промила у кількох водах, ще зараз трішки викисне, ще промию раз, другий раз і буду закидати у кастрюлю. Відділю собі тільки, на, щоб на холодець лишалася така ось шкірку оставлю, крила, шию, лапи, голова. Та потім ще добавлю, додам до них такого магазинного, чи стегенця, чи бедра. І буде холодець. Мене Юра каже, щось ти останнім часом сказилася, занадто смачний холодець вариш. <laughs> Тому так. А те все закидаю, нічого не, не відділяю, нічого не лишаю. Все закидаю у, у кастрюлю, і все воно у мене зараз звали, звариться підлива, гречка вже зварилася. Нічого такого особливого на вечерю не готую, відварила на шубу, зараз буду робити.
І ось буде така собі підлива до гречки, м'яска чималенько, от, тому що м'яско полюбляють всі, якщо чесно. От. Тому то так. А зараз ще вийду, це все закидаю, хай вариться, на шубу хай схолодає, вийду, вийду тихенько, покажу, де що Юра цілісінький день сьогодні робить. Слухайте, та то ж є качур, та то я е, мала лишати тільки крила, лапи, голову на холодець, а лишила ще, дивіться, ще лишила каркас, ще лишила ось таке від шиї каркасика, ще лишила кілька шматочків чистого м'яса. Одним словом, уже я в магазині до холодцю докуплювати нічого не буду. От, буде він з цього всього, тому що мені не, не улізло, не вмістилося у котлик, повна, повний котлик підливи. Ну от, уже темно, а Юра ще під фонарик доробляє корице. Зараз покажу куди. Значить, сьогодні Юрась у мене цілий день був зайнятий ось тут. Це нова кліточка для свиноти, для свині, для кабанчика. Встеляв підлогу. Тут е, отак покажу, і хто знає, що це, <laughs> це місце прямо під вишками. Значить, він тут встеляв підлогу під рівень, все як не може бути. Зашалював ось цю стіну, вона тут мелькала, знаєте, тут так, не то двері, не то хлів домурований, а така собі стояла стіна, яка там з цієї сторони за хлівом. От, тут він його теж все зашалював. Тут зробив таку стінку. Ой, цими уголочками все, уголочками все поукріпляв, поварував, поприварував, де потрібно було. Ну, одним словом, він в мене майстер на всі руки, він все робить до ладу, щоб ви хотіли знати. От, все, як все в стіни, все тут поукріпляв. От, е, сюди робить е, корито, щоб так стояло сюди і туди. Ось так було. Звідти буде їсти свиня, звідси буде це засипатися йому, щоб не відкривати кожен раз фіртки. Фіртка буде відкриватися тільки, щоб згорнути гній. Ну, так як наших, так як наших свиней. Да, свині? Ну, так як ось наших свиней. Тут, да, що показати, як показати, темно. Ну, одним словом, так як тих свиней. Так буде все і тут. От, значить, свинку, свинку. Е, він домовився з Вітію, якому сіяв, орав і так далі. Ну, таке в селі у нас є. <laughs> Не то бартером, не то розрахунок товаром. Хай буде свинка. Ми заколем свиню кабанчика і буде м'ясо. Ну так, одним словом, зароблено. Домовиться там ще попитає, скільки там ще винний буде, та й оце таке. Голодний в мене він сьогодні тут, <laughs> тому що він, коли стає щось робити, йому вже нічого не потрібно. Він робить, не відривається нікуди. Відривав, відривався тільки сьогодні, знаєте куди? Оцей чудік нас сьогодні вирішив дременути, поки там його заводили. От, але нічого, довго він не бігав, його швидко піймали. Людмилка його привела, от, і вже він стоїть. Але, знаєте ж, думають, що це таке робиться? Качки не знаю, де качки, напевно, що ще не позаходили, чи позаходили. А ну, дай-но, дай-но, мопсик. Дай-но, ні, качки сидять, сидять, качки сидять, кури сидять, там, там, там. Тут поділилися на дві групки, тому що це тут аж Юра оце все робив, то вони десь, нема тільки цесарок. Знов цесарки на горісі. От, оце він зараз, не знаю, чи вже сьогодні доробить, чи вже буде завтра доробляти, але принаймні, принаймні їсти я вже наготувала смачненьке. От, показала оце вам, що робить. Піду зараз до шуби доробляти. І все. Треба забирати Юраска в хату і йти вечеряти. Яке корице. Так, це, виходить, ця сторона, напевно, що сюди, де їсти сипати, засипати. Ні, ця, мабуть, щоб їсти, чи це воно ще не дороблено. Одним словом, я, я не знаю. Мене спитайте, а ні, чого, щось знаю. Це, знаю, що це шурупами вкручено. От. А так, ну все, доробляє, доробляє.
Йоп.
А ну ще зазирну, що там качата. Качата все добре. Качечка, качечка глядить. От. Є. Є вони усі. Їдять, п'ють гарненько. Одним словом, хай ростуть. Правда? М-м-м, пулючка. М-м, пулючка маленька. Шубу наробляю на ось такі два розносики. Каже Юра, ти робиш шубу, як на весілля. А я, знаєте, роблю, в холодильник поставила, і мені собі добре. Потім чи картоплі собі, чи що, чи якийсь супчик, а шуба є. Кожен собі захотів і собі взяв, скільки захотів. Так, оселедець мій заховався під шубку. Останні штрихи. І хочу сказати, що якщо зараз за вечір один цей розносик шубою не кляпне, то то не я її робила. Дуже, дуже усі люблять. Так, і така вона смачненька, соковитенька. І зараз нею будуть ласувати. Довго чекати не будуть. А тут ось доварюється м'яско. М-м, юшечка на колір, чудовенька, аромат. Самий-самий, що не є приємний аромат свіжого м'яска. М-м, і смач, смачно, смачно. Трішки досолити, да. Трішки досолю, довариться, і слава Богу, сьогодні ми не голодні знову ж таки. Знову ж таки не голодні.